Що ховалося під водами Дніпра? Понад дві тисячі артефактів відшукали фахівці національного заповідника "Хортиця" на обмілілій території острова. Це кераміка, зброя, боєприпаси і рідкісні для цієї місцевості монети. Виявити їх змогли через зневоднення Дніпра після російського теракту на Каховській ГЕС. Частину знахідок уже можна побачити, що й зробила наша кореспондентка Кіра Овес.
Ще три дні тому цей бронзовий кинджал був захований серед піску та каміння берегів Хортиці. Він датується другим тисячоліттям до нашої ери і є унікальною знахідкою, кажуть фахівці.
Взагалі метал на пам'ятках доби бронзи зустрічається дуже рідко. Якщо кераміки або кремня дуже багато, то такі бронзові речі вони були фактично як золото на той час. Тому кожна знахідка з таких унікальна. Колекція заповідника нараховується три кинджала, два серпи і прикраси.
Поруч із кинджалом під мікроскопом можна розгледіти дві монети – срібній давньоримський, динарій Фаустина Перша вже майже дві тисячі років, трошки молодша, їй близько тисячоліття монета доби Київської Русі.
Це за часів черняхівської культури монета, скоріш за все, потрапила на, на наші землі, бо вони мали торгівельні зв'язки з Римською імперією, яка була поширена на багатьох територіях, там форпости їхні були. А це за часів Київської Русі також, скоріш за все, торгівельним шляхом до нас потрапило.
Кілька тижнів тому знайшли фрагмент двадцятилітрового горщика доби бронзи, в якому готували їжу.
Трипіллі з'являється як подарунки там крім тому що це якщо його е, надрізати, то можна отримати, що в ньому готували.
Навіть дізнаються, яку саме.
В Англії ми зробили декілька аналізів і отримали е, на іншій кераміки, отримали там молоко давнє.
А ось цей важезний якір завважки понад сотню кілограмів знайшов запоріжець. Побачивши фрагмент, що стирчить з води, зателефонував до заповідника. Фахівці відкопали його з піску і зараз він на етапі дослідження.
Клеймо. Ну, тобто, якщо його розшифрувати, то там такі насічки, то можна з'ясувати, яку, яка була вага, або, можливо, де вона, це, цей якір був зроблений. Тобто його ще треба досліджувати.
Фахівці заповідника показали знайдену на острові кераміку, вироби з каменю та рога сьомого століття до нашої ери, боєприпаси, зброю, люльки, посуд доби козацтва. І це лише частина. Деякі артефакти наразі на стадії реставрації та консервації.
Це дуже кропітка робота, тому що кожний сантиметр предмету нужно очистити механічно, вручну, інколи під мікроскопом. Поступово-поступово поверхня очищується, потім поверхня укріплюється і консервується.
Через зневоднення Дніпра територія острова Хортиця збільшилась на майже дві сотні гектарів. Водночас через осушення берега загинули, зокрема, тисячі водних рослин.
Втрати від такого Падіння рівня води з екологічної точки зору частково прораховані заповідником, передані до відповідної комісії та екологічної інспекції. Наразі вже визначена сума понад півтора мільярди гривень стосовно втрат, які завдані екосистемі.
Та для істориків та археологів це час нових відкриттів. До фонду національного заповідника передано понад дві тисячі знахідок і пошуки тривають. Кіра Овес, Андрій Хуповка, Запоріжжя, Т С Н, один плюс один.